Останній день літа. На жаль, і це літо не принесло нам довгоочікуваного миру. Тривають запеклі бої, агресор атакує мирних жителів України, але ми чинимо опір, тримаємо позиції, здійснюємо фантастичні акції відплати на території ворога. Живемо, хоча й в таких обставинах, які ми не обирали. Живемо і маємо свої радощі. Хтось радіє зустрічі з близькими, хтось виростив якусь квітку на городі чи в горщику на вікні, хтось закрив борги, ну а хтось згадує добрим словом літо, яке було не дуже спекотним. Сьогодні я пропоную поділитися такими радощами нашому гостю. А це добре відомий глядачам прямого Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги пенсіону. Пане Михайло, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Михайло, ну як пройшло ваше літо і вашого пенсіону?
Дуже активно. Серпень так взагалі, вже п'ять років стільки не було звернень, як цього місяця. Навіть у відпустці був змушений брати з собою комп'ютер, телефони, адже у кожного нашого підопічного є мій телефон. Тому працюємо, не, не зупиняючись ні на день.
Ну, ваша турбота, щоб всюди вистачало персоналу, щоб... Ну, до речі, ви хотіли розпочати роботу з підопічними в сільській місцевості.
Дуже багато звернень, і дуже багато пенсіонерів, в тому числі із сільської місцевості, бажають укласти такий договір з нашою організацією, але, на жаль, контролювати роботу в невеличких містах і селах нам дуже важко, тому поки що це ми не можемо організувати. Вибачте, наші телеглядачі, хто зараз дивиться нас у селах.
До речі, всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. Ну і в цій програмі пан Вулах вже відповість на кілька ваших запитань. Отож, маєте запитання, телефонуйте просто зараз. А також ви можете подзвонити і замовити книгу «Як тітонька Шура якість життя покращувала». Там є відповіді на всі запитання. Ну і перші двісті глядачів прямого, які зателефонують, отримують книгу безкоштовно. Ми навідалися до відділу турботи пенсіону. Дивимося.
Все нормально, ви мій час не забираєте, все нормально, все добре. Як у вас справи? Розпові... Розповідайте. Добре.
Пані Ірино, ну, судячи з того, що ваш підрозділ називається відділ турботи, то ви, значить, головний тут підрозділ, який турбується про ваших підопічних.
Так.
Розкажіть, що ви робите?
Підопічний, як підписує з нами договір, він попадає автоматично до нас, тобто в відділ турботи.
Ми надає, предоставляємо соцробітника, куратора, який курірує на всьому протязі вже життя подальшого. Надаємо послуги майстра, ну, все, що потрібно надалі.
І це по всій Україні зараз оце ваш...
Так, по всій Україні, так.
І це ж так, тисячі людей.
Да, да.
Багато було турботи влітку.
Ну, влітку було трошки найважче, тому що було багато обстрілів у нас, багато людей вікна повибивало, двері. Так, наш майстер у нас є по Києву, в основному, якщо було, він їздив, сам допомагав, прибирав. Тобто, ну, з підопічними, слава Богу, все добре, так що, а все остальне це вже виправимо.
Ну, а ви встигаєте відпочивати влітку?
Так, ось нас, бачите, небагато зараз, но <laughs> да, у нас в відпустці ще люди знаходяться.
Бо я ж бачив, що вас більше було.
Ну, ми немає такого, як іде хтось у відпустку, ми заміняємо людину, так що в нас все добре, завжди все під контролем.
Пам'ятаю наші молоді роки, влітку це літо це час підробітку, не лише відпочинок. Ну, хтось був там на будівництві, хтось в колгоспі, тоді ще були колгоспи, хтось допомагав родичам продавати городину, чи був, як кажуть зараз, промоутером. От мають ваші підопічні, ну, таку можливість влітку підробляти з вашою допомогою?
Звичайно. Звичайно, у нас, якщо взяти задум нашої організації, ми покращуємо якість життя пенсіонерів, використовуючи три складові. Тобто це час пенсіонерів, і ми можемо надати можливість і підробітку влітку, і в інші часи, якщо пенсіонер має ще сили працювати, це права, і про це ми завжди кажемо, навіть є в нас довідник пільг пенсіонерів, можна прямо в гуглі забити довідник пільг пенсіонерів і дізнатися все про свої права.
А який це підробіток?
Ну, можна бути в офісі, допомагати зі дзвінками, дуже багато звернень. Це може бути, якщо пенсіонер-чоловік може працювати, може бути майстром. Можна спілкуватися з тими, хто хоче дізнатися більше про нашу роботу. Дуже багато звернень і заходи проводимо, приходять, консультують пенсіонерів.
І зарплату ж платите чи ні?
Звичайно, ну а як же, якщо час витрачає пенсіонер, він отримує додатковий дохід. І третя складова – це, звісно, активи, це квартира, земля, будинки. За рахунок всіх цих трьох можливостей можна покращити якість життя багатьом, багатьом пенсіонерам України. І про це все детально в нашій книжці. Хто зараз хоче дізнатися більше, номер на екрані, телефонуйте. Як питання можете задавати, так і можете замовити книгу.
Головне, ви сказали, що якщо є здоров'я. Але, кажуть, у кожного з ваших підопічних є такий індивідуальний план поліпшення здоров'я. Чому ви ставите таку мету і це вигідно пенсіону?
Дивіться, тут дві складові є. Є е, план покращення якості життя, це до укладення договору. Ми приїжджаємо в квартиру, дивимося, які покращення треба зробити, що для пенсіонера важливо. Розробляємо із тих можливостей, які може нам надати саме цей договір, план, в якому порядку ми будемо покращувати життя, і поступово відділ, відділ турботи впроваджує всі ці зміни. А друге, це <clears throat> індивідуальний план, ну, він стосується більше догляду. Тобто кожен пенсіонер має якийсь певний стан свого здоров'я, і в залежності від цього, від нульового до десятого ступеню, згідно наказу Міністерства соціальної політики, є стандарт догляду вдома, ми його виконуємо, і тому кожні шість місяців іде переанкетування, присвоюється ступінь, і згідно цього ступеню надається той <clears throat> перелік послуг, який зобов'язані надавати. Чому це нам вигідно? Ну, по-перше, головні, головний канал залучення – це рекомендації. Задоволений підопічний – це можливість більшому, більшій кількості пенсіонерів дізнатися про нашу роботу і укласти такий договір. І навпаки, якщо пенсіонер не задоволений, це купа проблем, це постійні дзвінки, і навіть є такі пенсіонери, ми все виконуємо, вони все одно не задоволені. Ви ж розумієте, людина у віці – це вже певний перелік проблем. Але якщо ще й не виконується те, що робиться, то це ну, просто невигідно. І тому ми так зробили навіть в організації, що від того, як оцінюють роботу наші підопічні, залежить зарплата у відділення турботи. Тому всі працюємо на одну мету – покращувати якість життя пенсіонерів.
Ну, сподіваюся, пенсіонери використали нинішнє нежарке літо, щоб більше бувати на свіжому повітрі і оздоровлюватися. Ну, а дехто саме цього літа скористався можливістю почати співпрацю з пенсіоном. Ну, приміром, Сергій Михайлович Головко. Раніше він працював системним адміністратором. Ну, на жаль, нині має проблеми із зором, високий тиск, епілепсію. Товариш, який раніше допомагав із господарством, пропав безвісті на полях війни. І Сергій Михайлович прийшов у пенсіон. Послухаємо, що він говорить про своє рішення. Сергій Михайлович, ви давно підписали угоду із пенсіоном?
Чуть більше місяця.
А. Ну, якісь сумніви були у вас, коли ви підписували? От, сумнівали, що ви думали?
Я, коли узнав про цю пенсіон, я спочатку в інтернеті про неї все узнав, а у момент підписання вже сумнів не було.
А чому ви вирішили підписати угоду?
А я остався один. Після інсульта за собою важко.
Ухажувати.
У вас родичів немає?
Не, вже нема нікого. І а в пенсіоні яка різниця? Ти позвонив, живеш вдома, ну як пенсіонер. Люди приїхали, тебе ну, удовлетворили, скажімо так.
Допомогли щось?
Допомогли по личным вопросам, по уборке і так далі. І как бы, а, ну, живеш вдома.
Ясно. А е, ваші знайомі як поставились до того, що...
Я ще нікому не казав. Місяць пройшов, а знайомим зараз поки не кажу.
Що би сказали тим, хто, так як і ви, опинився в скрутній ситуації і сумнівається, підписувати чи не підписувати договір з пенсіоном?
Щоб вони самі почитали літературу, є література, є інтернет, і там все ясно. Поганих отзивів немає, тільки гарні. Сказав би, ну, не, не оставляйте квартиру на произвол судьбы.
Ну, багато підопічних пенсіону кажуть такі слова. Тут про нас дійсно дбають. В пенсіоні їх попереджають про всякі небезпеки, юридичні шахрайства. Ну, от, приміром, цього літа великі телеграм-канали розповсюдили інформацію про нібито зміну правил нарахування пенсій в Україні вже з першого вересня. У зазначених так званих повідомленнях для отримання деталей користувачам пропонують обрати свій рік народження і перейти за спеціальними посиланнями. На ці повідомлення вже звернули увагу поліція і пенсійний фонд. От, до речі, ми показували підопічного, який перейшов за такими посиланнями
В минулих передачах було так.
да, да, при верифікації вкладу в Ощадбанк і втратив гроші. В чому небезпека таких фейків, як ви допомагаєте пенсіонерам от, не потрапити в тенета шахраїв?
Ну, тут найважливіше те, що коли в пенсіонера нема з ким порадитися, він приймає перше рішення, яке приходить в голову. Тобто, ну, прийшло, ну, мабуть, треба перейти. У нас за кожним підопічним закріплена людина. Це як, ну, як син чи донька, тільки в організації. І якщо щось незнайоме або незрозуміле трапляється в житті пенсіонерів, вони одразу до нас телефонують і радяться. І ми, звісно ж, можемо підказати, як уникнути і не попасти в такі тенета шахраїв. Це по-перше. По-друге, якщо є можливість і юридичні підстави повернути гроші чи відновити права, ми, звичайно, надаємо нашим підопічним юридичну допомогу. Ось. Але якщо казати про наших підопічних, важливіше те, що вони спокійні, вони не приймають емоційних рішень, тому що коли в тебе все стискає, коли ти Ну, за кожну копійку, яка тобі повз тебе проходить, чіпляєшся, щоб якось вижити, то ти приймаєш нераціональні рішення. А коли в тебе грошей вистачає, в тебе є соціальний працівник і він тобі допомагає, ну, ти спокійніше до всього ставишся.
Так що ще раз нагадую нашим глядачам-пенсіонерам, що нічого в законодавстві з першого вересня не змінюється. Про це можна дізнатися в пенсійному фонді і в пенсіоні. Ну, тепер відповімо на кілька запитань глядачів.
Давайте.
Так, будь ласка, ми слухаємо.
До- Добрий день.
Добрий день.
Віталій Дмитрович. Жуляни, Київ, Жуляни.
Слухаємо.
Скажіть, будь ласка, це ж допомога, е, яку ви допомогу можете оказати на дому?
Дякуємо.
На дому надається догляд, тобто закріплюється соціальний працівник, який згідно стандарту приходить, прибирають, приносять продукти, приготування їжі. Якщо вже складно, то можуть і погодувати, і якісь гігієнічні процедури зробити. Все це надається згідно договору довічного утримання. Тобто ви спочатку укладаєте договір, і потім все життя, в залежності від вашого стану, надається допомога. Крім цього, ви отримаєте велику разову виплату, щомісячне утримання і е, сплату всіх комунальних послуг. Більше про це можна дізнатися з нашої книги. За телефоном, вказаним на екрані, ви можете її замовити, безкоштовно почитати. Якщо це вам не підходить, можете цю книгу передати тому, кому це підходить, і все.
Дякую. Наступне запитання, будь ласка.
Павло, Павло, Полтава.
Слухаємо.
Та хотів запитати там, а які там пенсіонери там проходять по тому, за інвалідністю, моя друга група.
Дякую.
З якого возраста той, ну, можна там договір той укладати, чи що там?
Зазвичай ми допомагаємо людям з шістдесяти п'яти років, але при цьому, якщо ми бачимо, що складна ситуація і людина дійсно молодша, але їй складно, то ми уважно розглядаємо і пропонуємо те, що можемо запропонувати. А вже сам пенсіонер приймає рішення, чи йому підходить, чи ще трошки пізніше почекає і отримає, можливо, більші умови, можливо, ті самі.
Слухаємо наступного дозвонювача. Будь ласка.
О, дійшло наконец-то до мене. Любов Васильівна, Чернігів. То я хотіла уточнити, як це можна прожити.
Слух...
Дві п'ятсот получаю пенсію, і мені ні комуналку даже не хватає. А так отож передають, що що ж там можуть десь допомогти, чи що. От мені операцію зробили, поміняли хрусталик на глазу, бо не бачу. Напозичала грошей. А що я з пенсії, коли я їх віддам, дві п'ятсот? У мене нема нікого, я сама.
Дякуємо вам.
Дивіться, якщо у вас дві тисячі п'ятсот і ви не можете оформити субсидію, тобто вся пенсія йде там на комунальні, то, можливо, у вас або заборгованість вже велика, ви накопичили, або прописані родичі, через яких ви не можете оформити субсидію. В вашому випадку і у випадку, якщо у когось така ситуація з наших глядачів, що ми можемо зробити? За рахунок разової виплати ми можемо погасити борги, в тому числі, якщо потреба є, і комунальні борги, або можна створити графік розстрочки, тобто за рахунок щомісячного платежу ви можете погашати заборгованість по комунальним. Крім цього, за такого випадку можна оформити вже субсидію, а після укладення договору монетизація субсидії вам залишається. Ось, і е, якщо вам вже складно себе доглядати, надається соціальний працівник. Все це ми надаємо в обмін на успадкування нерухомості в майбутньому, тобто сплачувати ні за що не потрібно, ви продовжуєте жити в своїй квартирі. І я ж кажу більш детально про це в нашій книзі, номер на екрані, телефонуйте, замовляйте, задавайте ваші питання. І в таких випадках саме ми і допомагаємо. Заради цього ми вісімнадцять років і працюємо.
А з Чернігова ж людина телефонувала. У вас є там можливість?
В Чернігові ми працюємо.
Ще, кажуть, є глядач на зв'язку, будь ласка.
Борис Григорович із Черкас.
Дуже приємно.
Та я хотів це саме, здатися в цю організацію.
Здаться.
Жінка покинула, в мене я після інсульта. Дітей немає.
Дя... Дякуємо, Борисе Григоровичу.
Цікаве формулювання «здаться». Так, дійсно, багато пенсіонерів вважають, що їм ще не на часі звертатися до центру пенсіон, їм ще там тільки вісімдесят п'ять, вони ще якось доповзають до туалету, здаватися ще рано. Хоча насправді життя показує, що чим раніше укладаєш договір, тим більше отримаєш. Найменше ти їх можеш отримати, якщо укладаєш в останній день життя. Якщо раніше, то і разова виплата може, зараз не потрібні гроші, можна покласти в банк на відсотки, отримувати. Щомісячне отримання гроші ще нікому не завадили. Ну а догляд дійсно він надається в той момент, коли вже згідно ну, обставин має право пенсіонер. У вашому випадку ми також можемо допомогти, ваше звернення зафіксовано. Після ефіру з вами зв'яжеться менеджер і розкаже більш детально, що в вашому випадку ми можемо запропонувати.
Дякуємо нашим глядачам. Ми продовжимо приймати запитання. Ну і також за цим номером ви можете замовити книгу «Як тітонька Шура, як і життя покращувала». Там є відповіді на всі ваші запитання. І перші двісті глядачів, нагадую, отримають книгу безкоштовно.
Пане Михайло, ну ми починали з того, як <laughs> ви і ваш пенсіон провели літо. Це, так би мовити, в школі пишуть твір на тему, як я провів літо. Але, от, до речі, багато пенсіонерів хочуть і в свої поважні роки навчатися. Ну, які нові знання їм під силу будуть корисними і чи є у вас такі випадки?
Ну, по-перше, я вважаю, що кожному пенсіонеру потрібно знати про всі свої права в законодавстві України. Тобто є, звісно, пільги, які нараховуються автоматично, але дуже багато є таких можливостей, по які треба звернутися, а для цього треба, можна сказати, навчатися, можна сказати, дізнатися про те, що в них є. І такі можливості ми надаємо. Один із них, я вже казав сьогодні, довідник пільг пенсіонерів. Якщо інтернет є, можна спокійно просто забити перший сайт, побачили, це і є ця література, вивчивши яку можна значно покращити своє життя. Книга наша також це реальні знання, це наш досвід за вісімнадцять років, вивчивши який можна застосувати в своєму житті і знову ж таки покращити своє життя. Є в нас навчання, як користуватися смартфоном. Наші співробітники допомагають, в кого є можливість купити плазмовий телевізор, налаштовують і можна дивитися в інтернеті більше фільмів, навіть там зі свого минулого. Ось. Тому такі можливості ми надаємо, звісно.
Ну, якісь там вечори ви проводите, може, практикували вивчати <laughs> вірші, там твори якісь своїми підопічними. Ну, культурно-масова робота.
Звісно, у нас є клуб зустрічей кафе «Віч на віч», тобто ми зустрічаються, організовуємо зустрічі, це поки що тільки в Києві, але вже дуже багато звернень з інших міст, де приходять, приходять і наші підопічні, і просто інші пенсіонери, і дійсно читають вірші, але зазвичай це вони свої твори декламують, розказують. Тому можливість реалізуватися, бути серед людей, саме для цього ми і проводимо такі зустрічі.
Дякую, що ви допомогли розібратися, пане Михайло, у нашій темі. Всім глядачам теплої, тихої осені. До наступних зустрічей.